Radio UA Chicago.
І так, друзі, ви слухаєте Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і з нами сьогодні в студії перебуває отець Іван Колтун. Багато хто його знає, але хто не знає і не знайомий з отцем, я вам його представлю. Це є парох храму Успення Пресвятої Богородиці, село Страдч, Львівська область. Отче, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дякуємо, що ви до нас завітали. Знаєте, були в Чикаго вже неодноразово, але до нашої студії якось до вас дорога не доводила. Що таке?
Так було, але сьогодні дякую за запрошення. Мені приємно з вами бути і з вашими радіослухачами.
Клас. І нам дуже приємно, коли до нас отці приходять, для нас це велика честь спілкуватися. І от, отче, знову ж таки, ті, хто вас ще не знають, ті, хто з вами не знайомий з вашою діяльністю, ну, зрозуміло, що ви є священнослужитель, так? Але що саме, де саме, як це відбувається, розкажіть трішки про себе, познайомте от нашу аудиторію з собою.
Як вже вище ви сказали, що я є настоятелем храму Успення Пресвятої Богородиці села Страдч біля Львівщини, 15 кілометрів біля Львова. Вже 21 рік я є священником, і наше місце у Страдчі є відпустовим місцем у Львівській архієпархії. Тим самим це вже говорить про те, що є дуже багато викликів з людьми, які приходять на паломництво. Попередньо ми акцентували на тому, щоб забезпечити прихід паломників у різний спосіб: сповідь, причастя, служіння, власне, в розмовах, в молитвах, зокрема. Але війна внесла свої корективи. Перед війною ми будували будинок десь з 2016 року, і у 2021 році, у жовтні місяці, якраз вчора було 3 роки рівно, як ми відкрили цей будинок паломника, де планувалося, щоб люди, які приходять з різними викликами в своєму житті, алкоголь, аборти, могли побути, помолитися за сім'ї, за родини. Але війна внесла свої корективи. І 24 лютого 2022 року, з початком війни, ми відкриваємо двері для паломників, для біженців, які спочатку втікають з України, бо ми є близько кордону, 50 кілометрів біля кордону, Краківець. Натомість вже пізніше ті, які стало залишилися, щоб зупинитися і в надії, у вірі тому, що це швидко закінчиться, і вони повернуться до своїх домівок. І за цих 3 роки ми від цього часу працюємо з біженцями, але також є нові виклики.
От ви кажете, 3 роки працюєте так з біженцями, і я пам'ятаю перші дні, перші тижні так Великої війни, коли насправді потік біженців будь-куди, в тому числі і до Польщі, був просто шалений. Яка зараз ситуація? От мені здається, що люди вже більше якось так вже звикли і не так сильно мігрують. Чи я помиляюся?
Так, це правда, знаєте, немає такого великого напливу, як на початках був, бо це природні, в людини страх з'являється, що буде завтра, і великі черги, корки, затори, в яких стояли дуже багато людей, інколи їм авто ламалися, автобуси, і люди шукали, де би переночувати, де би перебути ніч, щоб на наступний день добратися за кордон. Але на сьогодні ми маємо такі більш нові виклики. Хочу вам сказати навіть, що є такі, які повертаються і також вже як біженці, щоб перебути якийсь час на Західній Україні і добратися додому. Якщо немає додому, то залишаються, власне, більш на Західній Україні, бо є велика туга людей за кордоном.
А як довго люди у вас можуть залишатися? От який це період часу?
Немає обмежень в нас, ми, власне, приймаємо безкоштовно, люди можуть залишитися, наскільки їм потрібно.
Але у вас місце ж не безлімітне, я правильно розумію?
Ну, тобто в нас є близько 50 місць, які ми можемо забезпечити для людей, які би могли бути і собі стільки, скільки їм потрібно.
Ну, це насправді дуже велика і важлива місія, особливо зараз. І я розумію, коли люди у вас залишаються, ви їх так само і підтримуєте в плані харчування, так, якихось таких елементарних базових речей, так?
Так, звичайно, через наш будинок пройшло за час війни поза 600 людей. На сьогодні стало залишилося близько 30, але ми на сьогодні ще приймаємо людей, бо зараз є загострення в Покровську, ми чуємо, на Запоріжжі. І от буквально за цих 2 неділі, що я є тут, ми вже прийняли 6 людей, які приїхали. Це старші люди, навіть є військовий, який демобілізований, втратив півлегені, він сам з Краматорська не мав де повернутися і зупинився в нас. Тобто люди, які прибувають на вокзал, тоді вже волонтери шукають, де би могли ці люди зупинитися. Так, ми забезпечуємо їх найперше харчуванням, кімната, в якій є ліжко, в якій є також туалет, душ. Найважливіше, що також ми акцент ставимо на праці з психологами, з такими людьми. У нас працює 2 психолога, як військовий, так і сімейний. Це дуже важливо. Ну і також задіюємо людей, що вони можуть себе соціально чути потрібними. Тобто праця на кухні, ми виробляємо вареники, пельмені, харчуємо паломників, які також приходять на молитву. І ці люди чуються, що вони можуть допомагати і не бути тільки там, що вони безкоштовно їх прийняли, і вони їм хтось зобов'язаний, чи вони комусь щось зобов'язані. І вони вливаються, власне, в таку молитовну, знаєте, спільноту, яка приходить, і це так працює.
А так, щоб розуміти в середньому, як довго люди затримуються у вас, так приблизно?
Ну, хочу вам сказати, що на сьогодні є люди, які вже 2 роки є з нами, та було більше, були навіть ті, які були вже 2,5, але цього року одна родина змістилася до Червонограда, бо вони чули, що їм потрібно перезавантаження, і, власне, там Мала дитина, ну не мала дитина, хлопець, який пішов минулого року в перший клас, але вони відчували, що запит є більший для дитини, щоб вона мала більшу школу, можливість також ходити на різні гуртки.
2 роки.
І десь вони, як родина, троє дорослих, почулися, що можуть якось забезпечити себе. І так люди стараються знаходити собі також місця в більших містах.
Я так розумію, що у вас, напевно, мусить бути якась певна підтримка, тому що, ну, я, насправді фінансово це дуже складно так приймати в себе людей і давати їм можливість і мати харчування, і такі елементарні умови. Чи є у вас ті, хто вас підтримують? Можливо, це місцева влада, можливо, це просто волонтери приносять вам якісь продукти. Як це відбувається?
Та, найперше я хочу подякувати Богові, який знаходить таких людей. І, власне, мета, ціль нашого приїзду сьогодні з моїм сотрудником, отцем Петром Процівим, до Америки є, щоб подякувати, такий візит подяки, знаєте, для тим людям, які долучалися і лучаться в часі війни. Зокрема, тут в Америці. Я хочу подякувати в особливий спосіб владиці Венедикту, який підтримував, також парафіям Святого Миколая, Володимира і Ольги, зокрема, отцю Миколі Бурятнику і парафії Йосифа Обручника, от Help Hero of Ukraine. Також тут є в Пармі є декілька протестантських парафій, які долучалися, і, власне, отець-сотрудник поїхав на Філадельфію і тепер полетів на Флориду, щоб зустрітися ще з римо-католицькою парафією, яка в часі війни нас підтримувала. Зокрема, цей священник також прилітав до нас, отець Трі, і ну, хотів дотикнути, як це все відбувається. Тому це є такі, власне, люди, які і спільноти, які допомогли нам пройти цей час війни і допомагають.
Це дуже приємно, що є такий місток між Чикаго, так і селом Страдч, що люди тут не байдужі. Попри все те, що відбувається, є насправді дуже багато, куди варто допомагати, але в тому числі і на вашу парафію. Це є дуже важливо, ті люди, які лишилися всього, щоб вони знайшли свою домівку, от саме у вас. І скажіть, будь ласка, от як ви цей місточок, цей зв'язок з Чикаго віднайшли? Може, це було давно колись, але пригадайте, будь ласка, ту мить, от як ви з Чикаго знайшли таку споріднену мову спілкування?
Так, це було вже дуже давно. З отцем Миколою Бурятником ми вчилися разом в семінарії на одному курсі. І так від початку я мав таку добру змогу прилітати сюди і поволі збирати властиво пожертви на те, щоб збудувати цей будинок паломника, про який ми говоримо сьогодні. І який за 5 років виріс, і, власне, в часі він став перед війною таким будинком, який почав працювати, але війна, як я кажу, внесла свої корективи з людьми, які прийшли як біженці. От, тому тут, вже маючи таке напрацювання знайомств велике, однозначно, що зразу ці люди зверталися і питали мене, що потрібно допомогти. Цікаво, що в 22-му році мене війна застала тут в Америці, і на цей час таке було, знаєте, замішання для мене, бо я мав місії тут Святого Йосифа, і тобто десь через 2 неділі, 9 березня, я повертаюся в Україну. Всі втікають, <laughs> я повертаюся, бо розумію, що є парафія, також є сотрудники, які дивляться на тебе, ти священник, як ти поведешся з людьми. І для мене це було пріоритетом: родина, сім'я і допомога людям. Тому на наш, власне, в Страдчі, мене завжди так тримало в Страдчі є наші два блаженні, отець Микола Конрад і дяк Володимир Прийма, які в 1941 році загинули від рук НКВДистів. З 27 блаженних вони є проголошені двоє, і двоє є в нас у Страдчі. І там дуже така цікава історія з отцем Миколою Конрадом, коли всі виїжджали в 41-му році, бо війна була, і отець, коли також їхав в цю сторону на Яворівщини, то люди на полі працювали і казали: дивіться, священники тікають, що нам бідним людям робити? І отець залишився тоді, і, власне, до 1,5 року пробув священником, з 39-го до 41-го, і 26 червня був закатований НКВДистами. І для мене це завжди стояло пріоритетом, що священник має бути своїми людьми, він має бути своєю, поставлений до свого покликання. Однозначно, по-людськи це страшно, але Бог допоміг, і вже 3 роки ми стараємося далі бути з тими людьми, які приходять.
Священники, це правда, є такі певні орієнтири для багатьох людей. І от, власне, про село Страдч, так, багато відомо, але багато є і невідомо, наскільки це є велике село, так, і чим воно ще славиться ось так серед українців.
Ну, село, воно відносно велике, там є поза 300 дворів, <clears throat> але у нас є дві громади, наша є Православна церква України також, це їх близько 280 дворів, ну і Українська греко-католицька церква нараховує близько 60 дворів, ми є у меншості, але <clears throat> ми, власне, служимо у храмі Успення Пресвятої Богородиці, який історично побудований в 1795 році, і славиться ця гора тим, що в XI столітті там було започатковане село, де прийшли монахи, 2 століття вони були до 13-го, і в 1242-43 рік там люди з монахами загинули від рук, властиво від татаро-монгольської орди. І з цього часу село почало називатися Страдч. Славним є Страдч також через те, що, як я сказав вище, є храм, в якому є дві чудотворні ікони, Успення Пресвятої Богородиці і Нерушима стіна ікона. Також є славнозвісна хресна дорога Страдецька, де тисячі-тисячі людей приходять, щоб помолитися, бо вона має відпусти на кожен день, бо яка вона була до війни побудована в 1936 році, а на сьогодні вона вже має поновлення цих відпустів, і багато людей приходять на молитву. Ну і також наші два блаження, як я сказав вище, отець Микола Кондрат, дяк Володимир Прийма. Це такі чотири пункти, де ансамбль такий духовний на Святій Страдецькій горі.
Ви на початку нашої розмови сказали, що ви більше 20 років перебуваєте в статусі священнослужителя, чи саме от пароха, настоятеля цього?
Настоятеля, так. Угу.
Тобто ви там вже знаєте кожну людину, напевно, кожен двір, кожну сім'ю, та і в очі всіх бачили.
І знаю, і не знаю, з дворів так, бо то, я кажу, нас небагато, як парафіян, але паломників є дуже багато. Інколи навіть тут, будучи, і от в неділю я мав нагоду бути на прощі на Святу Гору тут в Америці, і дуже багато паломників, коли отець запитав, хто був в Страдчі, то більша половина людей підняли руки. Я їх не знаю, вони мене всі знають, бо вони були, вони проходили крізь Страдч.
Ну, слухайте, третина діаспори то є зі Львова, то <laughs> якось не дивно.
Абсолютно, так, то правда.
Знаєте, давайте ще хочу вас запитати дуже таке, можливо, важке питання, але важливо почути саме вашу думку. От ви, як священнослужитель, на початку Великої війни, ви багато мали питань до себе і до Бога? І як ви знайшли відповіді на ці питання, якщо вони були?
Не мав часу, якщо по правді, направду.
Не мали?
Так, знаєте, я от себе відчув на ще одному диханні. Інколи священник вигоряє, приходить якийсь такий час, що він вигоряє. І десь так перед війною я вже чув, що збудувалося будинок, я був виснажений, розумів, що треба якось задати новий тон будинку, він має якось працювати. І це мала бути інша програма. І тут Бог вносить, допускає, власне, війну, допускає, і треба внести якісь перезавантаження з тим будинком. І ти включаєшся, бо ти вчишся. То не те, що він працював, цей будинок. Треба було навчитися працювати з самим будинком, оформити його до кінця правильно, налагодити таку логістику певну, працю з біженцями. Ну і війна для всіх стала, знаєте, новим викликом. Ми всі вчилися і вчимося далі, як працювати. Тому, по правді, я не мав часу ставити собі запитання, чому, для чого. В цей час важливо було бути з людьми, підтримувати їх. І люди всі були в очікуванні того, коли це все закінчиться, щоб мати змогу повернутися додому. Так, я бачив і бачу модель поведінки людей психологічну, коли вони і в настрої, в бадьорі, бо якісь є проблиски, інколи вони є сумні, бо вони розуміють, що там вже от хтось домівки не має, хтось що втратив, інколи навіть не знають, що відбувається з їхньою домівкою. І оці Такі перепади, вони були важкі для мене, бо ми могли їм дати воду, тепло, харчування, проживання, але психологічно я розумів, що ми не можемо дати відповіді на всі запитання. Коли все закінчиться, як це буде. Однозначно, що є багато запитань, на які я не маю сьогодні навіть відповіді, але я просто роблю те, що я маю робити як священник, і вірю, що Бог для нас має свої відповіді, до яких ми маємо дійти.
От ви вірите, так? І ця віра вам важко дається, щоб вона зберігалася от зараз, щоб вона була непохитною, тому що все ж таки, ну, не знаю, звичайної людини, яка не є священнослужителем, деколи є якісь сумніви, ну хіба це можна, щоб воно було так?
Віра залишається, але приходить виснаження. Хочу вам сказати, приходить таке виснаження і знову ж таки, але як священнослужитель я розумію, що сьогодні люди дивляться на тебе як священника, в якому бачать також представника Бога, та? І вони чекають відповіді, але найкраща відповідь – це коли ти також змагаєшся, коли ти і далі йдеш, і з ними є, і не опускаєш руки. Бо, напевно, ти можеш багато говорити, але якщо ти руки опустив, люди вже в це не вірять. Тому інколи ти не маєш відповіді, але ти робиш, отже, і вони вірять в це, що треба далі стояти.
Клас. Отже, ну дійсно, ви є, знаєте, таким зразковим прикладом для багатьох з нас, тому що, по-перше, ви вернулися у перші дні Великої війни, ви мало того, що вернулися, ви допомогли вже, як ви сказали, 600 людей, та, вже прийняли цей будинок паломників і буде приймати надалі. Тому ми, друзі, закликаємо вас, всіх, хто нас зараз слухає, доєднатися до цієї ініціативи. Я думаю, ви точно не відмовитеся від якоїсь фінансової підтримки чи просто, не знаю, поширити інформацію про цей будинок. Можливо, хтось дійсно віднайде там свою другу домівку. Зараз багато людей дійсно, які шукають, де їм зупинитися, де їм переночувати. Наша аудиторія, щоб ви розуміли, половину це із України. Якщо ми говоримо про наш YouTube канал, це половина людей слухає нас з України. А хвиля так, це більше місцева аудиторія. Тому, друзі, я думаю, це інтерв'ю було корисне для багатьох. І, отче, я вам дякую, що ви до нас завітали. Лише на завершення маю одне питання. Я дуже часто його ставлю нашим гостям, але, здається, ніколи не ставив його священникам. От ви як настоятель, так, храму в селі Страдч, про що ви мрієте? Що ви зараз хочете, щоб відбулося?
Ой, ви знаєте, сьогодні дуже багато викликів не тільки з біженцями. Ми в ході війни відкрили ще більші виклики. Це є родини загиблих, безвісти пропавших, які приходять до нас. І, на жаль, вони дотикають обезцінення. Тобто інколи їхня жертва є обезцінення зі сторони, ну, скажімо так, влади. І цих людей ми бачимо, і я також далі розумію, що наші хлопці повернуться, війна завершиться. І мене найбільше не лякає, але насторожує, що сьогодні ми маємо працювати над тим, щоб приготувати плацдарм для прийняття тих хлопців. І тому в будинку ми сьогодні відкрили такий навіть центр психологічно-духовної допомоги, де працюють психологи, і де ми маємо дуже великий акцент ставити на те, щоб ці хлопці могли зранені прийти психологічно, психічно, духовно і дотикати, власне, спокою і миру Божого. Тому я мрію про це, що ми з цією війною навчимося. Також дуже важливо сьогодні перемагати, давати зброю, але ми маємо думати на 2, на 5 років наперед, де ми будемо також пізніше пожинати ці зранення душевні і психологічні. І на сьогодні, я кажу, як священник в будинку паломника ми працюємо над тим, щоб готувати такий плацдарм психологічної основи і духовної для прийняття родин загиблих, навіть самих жінок, як тих, хто воює, бо жінка буде перша, яка дотикне чоловіка. Ви знаєте, що в Україні не є до кінця таким прийнятим, що ти маєш йти до психолога. Перше проведуть до священника, і він буде вже якось намагатися працювати, щоб ця людина пішла на розмову з психологом, з психотерапевтом, з наркологом, інколи навіть потрібно буде медицину приймати. Це дуже серйозні виклики, які нас чекають.
Це так, дійсно так. Отче, і скажіть, чи ви маєте інформацію про цей будинок паломника десь в інтернеті, що ми б могли поширити?
Так, stradch.com і наші Facebook, все, що ви загуглите на Страдч, вам викине про те, що ми робимо і чим ми займаємося.
Друзі, гуглити не потрібно. Ми Radio UA Chicago спрощуємо вам роботу. Відразу в описі до цього відео буде вся інформація.
Дякую.
Отець Іван Колтун був сьогодні з нами, парох храму Пресвятої Богородиці, село Страдч, Львівська область. Друзі, підтримуйте обов'язково все, що зараз в Україні відбувається, всі ініціативи, тому що без нас тут насправді є складно. І, отче, дякуємо вам, що ви до нас завітали, і дякуємо, що ви підтримуєте своїх парафіян. Це зараз на вагу золота.
Дякую вам і також всім доброго здоров'я, кріпіться, тримайтеся і разом до перемоги.
Разом до перемоги. Дякую, отче.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.